Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Стрілець. Давайте подивимося, яким же цей тиждень буде для вас в цілому атмосферу цього тижня та основні сфери. Розглянемо роботу, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження та пораду на цей тиждень. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, стрільці. Початок тижня, яким же буде для вас початок? Середина тижня, кінець тижня, робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, стрільці, початок тижня для вас доволі активний, але, можливо, виникнуть якісь труднощі, тому вам потрібно буде їх подолати. Але не опускайте руки, у вас для цього є сили, все, щоб досягти успіху, і успіх буде на вашій стороні. Тому, якщо і виникнуть якісь труднощі, да, якби не розчаровуйтесь. Да. Тут, можливо, ви якісь запланували важливі справи, можливо, якісь у вас плани є на початок тижня, але якось щось може якби піти не так і якась затримка буде в справах. Тому ось так. Середина тижня, тут у вас, можливо, ви будете якісь планувати поїздку на майбутнє, а можливо, хтось і буде переїздити, змінювати місце проживання. Але, знаєте, ця карта говорить про те, що да, якби ви вирішуєте щось змінювати у житті, да, до чогось нового, якби стремитись, але ця карта говорить, що у вас присутній якийсь страх, да, що ви розумієте, що вам потрібно змінювати, що так не повинно далі якби в житті бути, але у вас якийсь є страх і невпевненість, да, що там буде на новому місці, да, чи на новому місці проживання, чи на новій роботі. Да, але да, присутня якась така невпевненість і страх. Можливо, хтось просто планує якусь поїздку, да, і все одно, да, якби є така якась напруга, да, хвилювання перед поїздкою. Ну, але ця карта говорить про якісь зміни, да, плани на майбутнє, якийсь розвиток, новий розвиток у житті. Тому ось так. А от кінець тижня для вас <laughs> буде успішний, завершення справ, да, на вас чекає якась радість, успіх, задоволення. Тому от завершення тижня для вас <laughs> все супер, чудово. Можливо, ви проведете гарно час, і це вам принесе щастя, задоволення. Можливо, когось дітки порадують, теж якби варіант. Але якби ця карта говорить про щастя, про успіх, тому, я думаю, завершення тижня, неважливо якої сфери, для вас буде успішним. В сфері роботи вам потрібно проявити якусь хитринку або, можливо, да, якусь таку хитру стратегію продумати, да, для того, щоб досягнути успіху, можливо, якісь втілити плани, то, що ви плануєте. Да, але тут і, можливо, якийсь ще обман щодо роботи, тому будьте обережні, особливо для тих, хто в пошуку нової роботи. Тому, можливо, вам будуть, да, якби щось пропонувати на новій роботі, все дуже красиво розповідати, як в них чудово, а насправді потім виявиться, що це все брехня і не так, як все, да, вони обіцяли. Тому будьте обережні для тих, хто в пошуку нової роботи. В сфері фінансів тут у вас успіх, все чудово, да, вам на все вистачає, якби все супер. Я думаю, в плані фінансів тут не має бути ніяких проблем. Хоча тут фінанси, можливо, якісь, <laughs> да, і більше витрат на цьому тижні, на якесь святкування, да, можливо, будете якось, да, проводити час в колі друзів, знайомих, да, тому, можливо, якісь отакі витрати. А так, якби карта говорить про успіх в плані фінансів, тому все чудово. В особистому житті, якщо ви чоловік, то ви активно будете себе проявляти, можливо, да, якісь у вас будете плани на майбутнє будувати. Ну, така у вас буде активна позиція на цьому тижні, якби, да, будете активно себе проявляти. Якщо ви жінка, то теж ваш чоловік, ваш партнер, да, буде якби показувати всі свої найкращі якості на цьому тижні. Да, можливо, буде будувати плани на майбутнє для вас обох. Да, можливо, в нього якась да, ідея виникне щодо майбутнього, ну, буде себе активно проявляти.
Для тих, у кого немає пари, то все одно, да, ви будете якби активно себе показувати у всій своїй красі на цьому тижні для того, щоб, да, з кимось познайомитись і побудувати стосунки. А в сфері здоров'я тут все чудово, але, можливо, да, ви будете як щось надумувати того, що насправді немає. Да? Якби, можливо, і будуть якісь як ускладнення зі здоров'ям, але насправді там <laughs> нічого такого поганого немає. Ви якби самі собі будете надумувати, що у вас там щось болить, щось вам не здужаєте, да, якесь таке погане самопочуття. Але це більше якби фантазії, тому ось таке. Насправді все чудово. Застереження на цей тиждень. Тут, можливо, якась така гостра ситуація, в якій потрібно буде різко приймати якісь рішення, да, і вирішувати ці справи, можливо, якісь труднощі виникнуть. Тому карта порада радить, що все залежить від вас, і да, потрібно вам взяти на себе відповідальність, да, і активно вирішувати ці якісь труднощі, які у вас виникнуть. І взагалі, якби карта порада говорить, для того, щоб досягти якоїсь мети, успіху, те, що ви плануєте, ви повинні якби активно себе проявляти, свої амбіції, всі свої найкращі якості і надіятись тільки на себе. Тому ось такий тиждень для вас, стрільці. Бажаю, щоб він був для вас успішний, щоб ви всі втілили свої плани, те, що плануєте на цей тиждень, щоб був, якби, да, всі позитивні карти для вас програлися, щоб було і успішне завершення тижня, і було все у вас чудово. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.